Доброго дня, друзі! Ось погляньте, яку сорочку вишила мені бабуся. Як же вона мені подобається! Чим мій одяг сьогодні відрізняється від вашого? Так, сьогодні я одягнута в національний одяг. А чи знаєте ви, що є одяг, посуд, іграшки, що належать до народно-прикладного мистецтва України? Давайте їх розглянемо. Знаєте, моя бабуся дуже любить вірш Варвари Гринько «Вишиваю вишиваночку». Я вирішила вивчити цей вірш, щоб порадувати бабуню. Давайте вивчимо його разом. Спочатку послухаємо вірш.
Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка, подарунок для Іваночка.
Пригадаємо, для кого вишивають вишиваночку? Яким візерунком? Що готується для Іванка? А зараз спробуємо вивчити вірш по частинах. Вишиваю вишиваночку. Я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка. Подарунок для Іваночка. Здається, у мене вийшло вивчити вірш. Ось послухайте. Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита, вся в мережках вишиваночка. Подарунок для Іваночка. Сподіваюсь, бабусі сподобається мій сюрприз. А у вас вийшло вивчити вірш? Надішліть мені відео. До нової зустрічі! Бережіть себе та будьте здорові!